Бути хмарочосу чи не бути? Тимчасова контрольна комісія Київради заборонила будівництво 12-поверхового житлового комплексу на вулиці Волгоградській. Утім, суперечка досі триває. Дирекція будівництва наполягає, має усі дозвольні документи на право зведення споруди і обіцяє продовжити роботу в зсувонебезпечній зоні.
Суперечки довкола сумнівного будівництва на Батиєвій горі тривають не один місяць. На місці крихітного продуктового магазину на вулиці Волгоградській планують звести 12-поверховий житловий комплекс з підземним паркінгом. Зовсім поруч школа, трохи далі дитсадок і жилі будинки. Батиєва гора тим часом одне з найбільш зсувонебезпечних місць у Києві, і будівництво тут загрожує руйнуваннями.
Тут і дитячий садочок, і школа, і постійно тут діти ходять. Я, наприклад, в мене дитина семирічна ходить сама до школи. Коли тут буде будівництво, я її боюся саму відпускати.
Говорят, дом, да еще и с парковкой, представьте себе. Ну, тут ведь школа рядышком, ну куда это? Я вообще не знаю, ну развернуться негде.
Як воно буде тут бити сваї і буде стройка, а він ще хоче гараж підземний, то наш дім туди в яр сповзе, там отаково й до яру.
Компанія ж забудовника наполягає, мають усі дозволи. У товстій папці, зокрема, висновки геологів, які підтверджують, ця територія до зсувонебезпечних не належить.
Площадки проектирования и вблизи ее оползни и другие эрозионные процессы, которые могут отрицательно влиять на строительство и эксплуатацию проектируемого сооружения, отсутствуют.
А щодо причин незадоволення громади, забудовник має власну точку зору.
Ну, наверное, ей скучно. Или же кто-то это все лоббирует, у кого-то какие-то интересы есть. Один из двух. Наверное, кто-то какие-то цели преследует.
У свою чергу активісти теж зібрали стос паперів. Згідно з ними, будівництво незаконне.
Перелік будинків, которые в нашем микрорайоне, которые относятся к зсувній та зсувонебезпечній зоні в Соломенском районе. Вот 25, это его Волгоградская, и мой 29-й. У нас, мы, жители, мы это видим воочию каждый раз, когда идут сильные дожди. То есть у нас уже вот просела ливневка за пару лет, когда сильные были осадки.
На одні й ті самі питання ми отримуємо різні відповіді. Якщо б нам давали такі відповіді, як каже пан Вагіф, то ми б не займалися цією дурною справою. Вона нам була б не потрібна.
На бік активістів стала тимчасова контрольна комісія Київради. Вона декілька днів тому заборонила зведення багатоповерхівки на Батиєвій горі. Тепер же це питання мають розглядати на сесії КМДА у грудні, а далі рішення суду. Хоча забудовник чекати завершення усіх процедур не збирається і вже невдовзі планує почати будівництво. Вікторія Тищук, Роман Климчук, ТVi.